Фармадол таблетки від головного болю.
Долучаємо до ефіру експерта Валентин Гладких, політолог. Пане Валентине, я вас вітаю.
Моє вітання, добрий день.
Хотілося б з вами поговорити знову ж таки на цю тему Китаю. Вже є певна деяка оновлена інформація, і такі собі вектори ми розуміємо того, що робить Китай, але все ж таки маємо проговорити, аби наші глядачі більш чітко розуміли, що відбувається. Я кажу зараз про різку заяву Лу Шає, яка от пролунала, і Китаю знадобилося аж 4 дні, щоб її спростувати і якось відреагувати. Чому аж 4 дні чекали?
Тому що вони усвідомлюють далекосяжні наслідки для зовнішньої політики Китаю тієї чи іншої реакції на подібні заяви. Тобто треба розуміти, і я про це також говорив, коли коментував цю заяву, про те, що у Китаю є також проблеми з територіальною цілісністю і державним суверенітетом. У Китай має деякі території, які він де юре вважає своїми, але де-факто не може здійснювати над ним контроль. Є інша історія. Китай також має території, які де-факто вважає своїми, на них розповсюджується китайський суверенітет, але з точки зору міжнародного права вони сумнівні. Ну, наприклад, Тибет, що з останнім часом про це стали забувати. Тому Китай прекрасно усвідомлює, з огляду на свою також потенційно експансіоністську політику, да, чи є території якісь на сьогоднішній день є територіями інших держав, але потенційно Китай може на них претендувати в той чи інший спосіб. Причому там стикаються інтереси не тільки Китаю, а й не менш потужних держав. Наприклад, Кашмір. Тобто, насправді, Китаю є над чим поміркувати і поміркувати над тим, які наслідки може мати для самого Китаю та чи інша позиція, яку він оголошує нібито стосовно третіх держав. Ну, зокрема, щодо там пострадянських держав, як це було у цій сумнозвісній заяві. Ну, вона є безглузда, тобто я коли її почув, у мене реально виникло запитання, а ця людина точно дипломат? Він взагалі орієнтується хоча б в базових поняттях міжнародного права. Тому є над чим поміркувати і було. І єдине, що мене ж знову ж таки хвилює, турбує, чи ця заява була санкціонована офіційним Пекіном, чи не була санкціонована. Якщо не була санкціонована, то хотілося б побачити якісь наслідки для того, хто такі заяви робить. Якщо наслідків не буде, то я схильний думати, що ця заява була таким, знаєте, пробним камінцем, подивитися, чи схавають, чи не схавають. Не схавали. Ну от Китай шукає спосіб, як тепер з мінімальними репутаційними втратами вийти з цієї ситуації.
І поки дійсно ми бачимо, що наслідків ніяких для цього посла не відбулося.
Ну, що, власне кажучи, і дає підстави, що, може, Китай вважає, що ця людина не зовсім вдало сформулювала те, що насправді є офіційною позицією Пекіна, просто Пекін, на відміну від цього дипломата, усвідомлює всі можливі наслідки, тому воліє <laughs> шукати більш завуальовані формулювання. Ну, а цей прямо сказав, да, як там російська приказка, що, як це там називається, у трезвого на уме, то у п'яного на язикі. Ну, от те, що у Пекіна на думці, у цього дипломата опинилося на язиці. Ну, що, власне кажучи, і спричинило оці заяви. Але з іншого боку, я повторюся, що навіть з цього можна вичавлювати для себе певний позитив. Ну, тому що Росія також є пострадянською державою. Ну, відповідно, всі ті сумніви, які висловив китайський дипломат щодо пострадянських держав, розповсюджуються на Росію. Тільки є один нюанс.
А вони мовчать, вони не коментують.
Україна, на відміну від Росії. Ні, так вони не коментують, ми маємо про це говорити. Ну, про те, що і про це говорить президент Зеленський, коли ставить під сумнів законність перебування Російської Федерації не просто в лавах Організації Об'єднаних Націй, а ще й в Радбезі ООН в статусі постійного члена з правом вето. Ну, це на яких підставах вона там взагалі опинилася? Ну, тобто вона ким визнається, там, я не знаю, правонаступником, не правонаступником. До речі, Україна з Росією не підписувала так звану нульову угоду, ну, якою якраз і визначався розподіл активів і пасивів Радянського Союзу. Тому я думаю, що тут якраз дипломатам можна за це вхопитися і почати ще попрацювати над тим, чи дійсно законно чи незаконно Росія перебуває в ООН. Особливо з огляду на свою деструктивну діяльність стосовно цієї організації. До речі, також звертав увагу і хочу ще раз наголосити, що в тому мирному плані, так званому Китаю, Китай наголошує на чому? На ООНоцентричності. А заява цього дипломата, вона різко дисонує з цим. Ну, тому що ж ніхто не ставить під сумнів, що пострадянські країни, ну, є суб'єктами міжнародного права і є членами Організації Об'єднаних Націй. А тут якась паралельна структура має виникнути. Це хто? Китай буде визначати, хто є достатньо суверенним, а хто, на думку Китаю, не є достатньо суверенним. Це зрозуміло, що це все дуже деструктивна позиція на міжнародній арені. Це зазіхання на самі наріжне каміння нинішньої системи міжнародних відносин. Тому зрозуміло, що Китай тут втрапив реально в халепу і є їм над чим поміркувати.
Ми можемо споглядати от таку тактику, якщо можемо, що, от, наприклад, приїхав Макрон з прокитайськими якимись тезами, і Китай почав дивитися на реакції країн. Що ж вони будуть говорити? Як будуть реагувати на ці заяви? Побачив реакцію, відслідкував, зробив певні висновки. Посла відправили цього, який теж сказав досить скандальні речі, які кардинально різняться з офіційною позицією Китаю. Теж 4 дні дивилися, як хто буде реагувати. Якщо з такої точки зору дивитися на все, то що Китай побачив? Які реакції він побачив?
Китай – це колос на глиняних ногах. Ну, не хочу ображати Китай, я з великою повагою, до речі, пієтетом навіть певним, як сходознавець, ну, ставлюся до Китаю. Але треба розуміти, що мені здається, що вони трохи переоцінюють, ну, як свої підстави на ту роль, яку вони на сьогоднішній день планують грати у світовому співтоваристві. А головне, здається, що вони трохи хибно визначають пріоритети світового співтовариства. І вони не зовсім усвідомлюють, навіщо ця архітектура була створена. А головне, ну, не до кінця дають собі звіт у тому, що саме завдяки цій архітектурі Китай став тим, чим він наразі є. І якщо вони сьогодні хочуть переглянути це все, ну, я думаю, що на них чекає дуже багато неприємних сюрпризів. Тому що якщо вони будуть переглядати це у відношенні інших, то і інші почнуть переглядати дуже багато чого в відношенні Китаю. Давайте не будемо забувати, які заяви пролунали вже від Європейського Союзу після цих спічів або промов китайських дипломатів. Да? Коли Європейському Союзу сказали, що, мабуть, нам варто переглянути свою позицію стосовно Китаю. Чи зацікавлений Китай, щоб Європейський Союз, який є, ну, величезним фінансовим центром, величезним ринком збуту для китайських товарів і послуг, ну, чи зацікавлений Китай, щоб Європейський Союз переглянув свою позицію щодо Китаю? Я схильний думати, що Європейський Союз після таких заяв перегляне свою позицію щодо Китаю не в бік її пом'якшення чи покращення, а навпаки. Тому, ну, я не знаю, я не готовий давати поради, тим більш безкоштовні, тим більш Китаю. Але мені здається, що це була дуже необачна заява. І якщо ця заява насправді відображає офіційну позицію, то це ще і дуже необачна і дуже небезпечна позиція Пекіну, яка може мати негативні наслідки в першу чергу для самого Пекіну.
Ми бачимо такі провокації, можна навіть зробити певну кореляцію з тим, що робить Російська Федерація і робила завжди. Провокує, потім дивиться, як відреагували. Провокує, дивиться, як відреагували. В цьому сенсі певна кореляція з тим, що робить Китай, теж є. І от цікаво, чи достатньо жорстко відповіли от на саме цю скандальну заяву країни ЄС. Чи знову це таке, знаєте, м'яко так, м'яко кажуть, ну от в Німеччині, наприклад, сказали, ну це ж відрізняється від офіційної позиції Китаю. Досить так м'яко, дипломатично, так. Але, можливо, треба якось там більш якісь різкі рухи робити.
Ну, я думаю, що це була публічна заява. На публічну заяву відреагували публічно. Ну, деякі рухи, які <laughs> не є публічними, вони також будуть зроблені, я впевнений. Тобто це формує позицію тих, хто причетний до схвалення політичних рішень. І я не схильний, що такі заяви сприяють зростанню симпатій таких людей щодо Китаю. Тому я думаю, що незабаром ми побачимо наслідки. Це просто не так швидко буде. Ми ж не можемо там очікувати, що зараз Європа або США почнуть вводити санкції тільки за цю заяву якогось там китайського посла. Ну, якогось в лапках. Зрозуміло, що китайський посол – це достатньо шанована особа. Але з іншого боку, давайте ж те, що ви кажете, що вони там щось випробовують. Ну, є ідіома, да, останнє китайське попередження, наприклад. Треба розуміти, що це також доволі специфічна і культура, і цією культурою визначається манера поведінки, зокрема і на міжнародній арені. Але Китаю треба просто поміркувати над тим, чи насправді у них є достатньо ресурсу для того, щоб нав'язати свою волю іншим в умовах, коли їхні погляди будуть різко дисонувати з поглядами інших держав. Я просто наголошую, що у нас в Україні якось такий теж є переоцінка потуги Китаю. Ну, в Китаї минулого року вперше за багато-багато десятиліть спостерігається негативний прирост населення, да, якщо так російськими ідіомами послуговуватися. Ну, тобто кількість померлих перевищила кількість народжених, населення скорочується. В Китаї спостерігається вся та демографічна проблематика наразі, яка має місце там в країнах Європи. В Китаї є величезні проблеми економічні. Тобто, і Китай все одно лишається технологічно залежним від умовно західного цього світу. Я вже не кажу про залежність Китаю від світового ринку, від міжнародного розподілу праці. І ще якщо Китай думає, що він зараз є фабрикою світу і тому всі від нього залежать, ну то це дуже наївні твердження, які також свідчать про певну світоглядну відсталість, я би так це сказав. Тому ці заяви не є продуктивними, давайте так скажемо. Я думаю, що знають в Пекіні, люди це прекрасно розуміють. Що у Китаї нема доцільності, а головне, нема які мотиви, що Китай цим хотів донести. Що, які має відношення Китай до пострадянських держав. Єдина держава з пострадянських, до якої Китай має безпосередній стосунок, це Росія.
Як потенційний об'єкт для китайської експансії. Ну, але також не будемо забувати, що там же є ще й країни Центральної Азії, ну, як пострадянські республіки, де також може бути потенційна експансія китайська реалізована. Ну, але це просто контрпродуктивно, серйозно. Тобто це не залишилося без реакції, і це дуже добре, бо на цю заяву відреагували і в Європі, ну, в Європейському Союзі мається на увазі, і в окремих державах Європейського Союзу, і Сполучені Штати Америки.
Угу.
Тому, ну, в принципі, я думаю, що в цьому контексті цей от пробний кабінет, він полетів в зворотньому напрямку, і там комусь дуже боляче вдарив кудись.
Угу. Ну, зрозуміла ваша думка про певну залежність Китаю, але разом з цим він якось активізувався і начебто навіть агресивно себе поводить от в цій геополітичній грі. Якщо говорити про країни ЄС, де він починає певну активізацію, от Макрон, ці заяви Франції, ще до цього додається те, що Олаф Шольц запросив прем'єр-міністра Китаю Лі Цяна на переговори до Берліна 20 червня, оскільки канцлер Німеччини прагне послабити напруженість між Європою та ЄС. Сприймати цю заяву як дійсно прагнення до того, аби знизити цю напруженість?
Ну, безумовно. Ну, тобто світ побудований так, і дипломатія, в принципі, виникла і існує для того, щоб всі наявні потенційно конфліктні теми і питання, ну, вирішувати шляхом там переговорів і узгодження позицій. Тому в цьому немає нічого поганого.
Тобто ніякого подвійного дна там немає.
Не варто його шукати там. Ну, тому що просто я розумію, нас цікавить в даному контексті лише одне. Я не думаю, що нас цікавить зараз там глобальна якась гра. Нас цікавить те, як це відобразиться на Україні. Ну, як це відобразиться на протіканні російсько-української війни? Відповідь є дуже проста – ніяк. Ну, тобто позиція Китаю може лише зіграти позитивно, якщо вдасться переконати китайських товаришів, ну, в тому, що їм варто, зрештою, почати тиснути на путінський режим, ну, для того, щоб вони припинили цю війну. Негативно навряд чи Китай зможе змінити зараз позицію тих суб'єктів, які виступають нашими основними партнерами. Ну, все, крапка. Тобто Китай, ну, зашкодити може лише в один спосіб, якщо стане відверто на позицію Росії, почне військово-технічно або фінансово, або економічно підтримувати Росію. Ну, але для китайської економіки, для Китаю це буде, ну, по суті, щось дуже близьким до самогубства. Ну, а головне, що це створить величезні безпекові ризики для всього людства. Я схильний думати, що китайці цього не зроблять.
Ну, у них немає для того жодних мотивів. Вони, безумовно, побоюються того, що Росія в результаті завершення цієї війни в той чи інший спосіб може зайняти позицію, яка буде радикально антикитайською. Ну, зрозуміло, що Китаю дуже вигідно і дуже корисно мати Росію, яка від Китаю є напівзалежною і змушена рухатися у фарватері китайської політики. Звичайно, що вони цього не хочуть. Ну, але водночас так само європейці і американці побоюються, що в результаті послаблення Росії, Росія може стати взагалі васалом Китаю, і за рахунок Росії може відбутися зміцнення Китаю. Тобто це, да, думаю, велика дилема, над якою зараз багато хто працює. Ну, як стримування ж питання стримування і пацифікації не лише Росії стоїть на порядку денному. Ну, є також побоювання, що за рахунок Росії може зміцнитися Китай. А Китай, який демонструє таку позицію на міжнародній арені, ну, не сприймається як позитивний чинник. І його зміцнення за рахунок Росії також видається не дуже прийнятним або бажаним сценарієм. Тобто це значно все складніше, і я би не став тут для нас вимальовувати якісь надмірно песимістичні сценарії.
Угу.
Китай прекрасно розуміє, що серед тих держав, які підтримують Україну, є чимало тих, кого він вважає своїми геополітичними опонентами, щонайменше. Ну, тому опинитися з ними в одному човні, ну, він повинен мати певну серйозну мотивацію для того, щоб на такий крок піти. І зараз, я думаю, він і шукає цю мотивацію для того, щоб по максимуму витиснути з цього конфлікту для себе щось. Але я не думаю, що він може перехилити там симпатії або антипатії, або там підтримку чи не підтримку в бік Росії.
Угу.
Це нереалістичний сценарій взагалі.
А от щодо сценаріїв, і особливо ви затронули песимістичні сценарії, для нас вимальовує Нью-Йорк Таймс. Якщо Україна не досягне перемоги у майбутньому контрнаступі, Захід може суттєво знизити військову підтримку та чинити тиск на Київ для початку мирних переговорів із Москвою. Про це йдеться у свіжому матеріалі Нью-Йорк Таймс. А чи розглядаєте ви такий сценарій? Бо дійсно багато сценаріїв успішних вимальовуються у нас досить часто, але є й такі сценарії, які дуже часто також лунають в Європі, в Америці. От як би ви прокоментували таку новину?
Як мало реалістично. Ну, тому що наші партнери зробили ставку в цій війні на певний варіант її завершення, на певний сценарій її завершення. Ну, цей сценарій не передбачає перемогу Російської Федерації.
Ну, ми можемо тут дискутувати, що там він передбачає перемогу України і що мається на увазі під перемогою України. Ну, я схильний думати, що це мирний план Зеленського і зафіксований в резолюції, яка була українська резолюція, яка була проголосована Організацією Об'єднаних Націй. Ну, там є, так мовити, наша позиція з приводу цього. Оскільки вона проголосована Організацією Об'єднаних Націй, то можна говорити про те, що це та позиція, яка підтримується сьогодні цивілізованим світом. І ми повинні усвідомлювати, і на Заході це прекрасно усвідомлюють, точніше, не тільки на Заході, а в світі цивілізованому це усвідомлюють, що будь-який інший варіант закінчення цього конфлікту, ну, буде сприйматися Росією, ну, як поразка Заходу, з усіма, так би мовити, наслідками для Заходу. Ну, чи готовий Захід до поразки? Я схильний думати, що ні. Крім того, я не втомлююся повторювати, що для України ця війна, безумовно, є граничною напругою. Для Росії ця війна є напругою, яка, ну, близька до граничної. Але треба розуміти, що для тих держав, які надають нам допомогу, наразі це не є для них настільки граничною напругою. Тобто вони можуть навіть збільшувати допомогу. Тому можна по-різному до цього підходити. Хтось вважає, що якщо там не досягнемо якихось цілей, хоча знову ж таки питання, а яких самих цілей ми маємо досягнути саме під цим контрнаступом? Ну, бо багато хто ж вкладає різний смисл в цей контрнаступ. Як він має виглядати? Тобто це ж теж все дуже спекулятивні твердження. Тому я до цього ставлюся абсолютно спокійно, і я схильний думати, що, ну, доти, доки не складеться військовий паритет, ну, коли жодна зі сторін, коли всі сторони усвідомлять, що змінити докорінну ситуацію на полі боя, ну, воєнними і військовими інструментами не вдасться, от тоді може дійсно, ну, перейти до так званої там окопної війни, чи як хочете. Ну, тоді, да, можуть шукати якісь інші способи. Але я не схильний думати, що в результаті того навіть відбудеться якесь політичне врегулювання. Тобто якесь заморожування де-факто може відбутися, але врегулювання не може відбутися. Врегулювання і завершення цієї війни, підписання якоїсь мирної угоди можливе лише коли в Росії зміниться політичний режим, ну, тому що як є відповідна позиція президента України, рішення Ради безпеки і оборони України, ну, про неприпустимість жодних переговорів з путінським режимом. Ну, і коли будуть виконані всі ті положення, які зафіксовані в тій українській резолюції, яка проголосована Організацією Об'єднаних Націй. Все. Ну, скільки забере це часу, я не знаю. Я вам скажу більше, що навіть якщо ми вийдемо на кордони міжнародне визнання, ну, це все одно ж не означає, що Росія припинить обстрілювати наші міста або припинить готуватися до там чергового раунду цієї війни. Треба це також усвідомлювати і ставитися до цього, ну, як би сказати, не те, що спокійно, але стримано щонайменше.
Будемо сподіватися на цю історію, на цю перемогу і вихід на кордони. Так, дійсно розумію вашу тезу про те, що це може не зупинити війну, але це докорінно теж багато чого міняє. І ми вже тоді з вами... Да.
Безумовно, краще воювати на чужій території, ніж на своїй. Це безумовно. І зрозуміло, що все-таки значна частина людей, які потерпають, це ті люди, які перебувають в зоні бойових дій або під окупацією.
Це правда.
Бо саме там росіяни розв'язали терор проти місцевого населення. І за це вони мають відповісти. Тобто треба розуміти, що війна не може закінчитися без того, щоб не була відновлена справедливості. А як сказав пан Макрон, відновлення справедливості неможливе без покарання винних. Тому гвалтівників, вбивць, мародерів, тих, хто скоював інші воєнні злочини, злочини проти людяності, їх необхідно буде притягнути до відповідальності, включно з військово-політичним керівництвом Російської Федерації, яке розв'язало цю війну проти України. Вони не повернуться в цивілізований світ. Це треба просто це усвідомити і відкинути цю ілюзію як їм, так і деяким іншим персонажам, я там не хочу зайвий раз називати, да, з міжнародного співтовариства, які вважають такий сценарій прийнятним. Ні, так не буде.
Віримо в це і віримо в наші Збройні сили, в нашу країну, те, що вона цього досягне. Пане Валентин, я вам дякую, що відповідали на мої питання і пояснювали глядачам.
Дякую вам.
Валентин Гладких, політолог, був в ефірі 24 каналу.